Так, прийшла до мене радіостанція, модель WLN KD-C1. Значить, це нова радіостанція, нова модель, популярненька, здерта вона з Zastone. Пізніше там скину, яка модель. Значить, купив я її за 14 доларів десь разом з кабелем по акції, там знижка була. Середня ціна її зараз 15 доларів. Так, коротенька інструкція. Заявлені параметри. Так, подивимося, що тут є у нас в коробці. Коробочка доволі така якісна, подобається. Так, док-станція, зарядка, працює від 5 вольт, зарядний пристрій, 5 вольт 450 мА, міні-USB. Так, це якийсь такий cradle на пояс, ще кудись. Так, тут видно ще щось має бути. Сама радіостанція. Я замовив білу. Було цікаво побачити білу радіостанцію. Думав, вона буде менша, ну, але в принципі така, я б не сказав би, що вона маленька. Так, давайте відкриємо. Задня кришка досить туга. Лучше її піддівати, краще піддівати якимось пластиком чи викруткою. Ну, закривається. Закривається, як, в принципі, як багато мобільних телефонів. Так, бачимо. Акумуляторна батарея. Скажу зразу, акумуляторна батарея — це копія Nokia BL5C. От я вже заготував. Повністю ідентичні. В принципі, тут не може бути 1500 мА, так як зазвичай нокіївські мають там 3,8 Вт години, от бачите, 1020 мАч, це фактично їхній максимум.
Так, добре. Ну, цю ми відкладемо. Пробуємо цю. На радіостанції вказано менше або дорівнює 5 Вт. Ну, тут 5 Вт немає, при такому акумуляторі 3,7 вольта, тут 2-3 Вт максимум. Поміряти немає змоги, так як антенна у нас вмонтована. Так, ну, закривати кришку не буду.
Power on. 10.
Так, подивимося. Збоку у нас є роз'єм на гарнітуру фірми Kenwood. USB-зарядка. Сюди радіостанція не програмується, тільки заряджається.
9, 10.
Кнопки переключення каналів, PTT. Також додаткові функції є там, на одну з цих кнопок міняється на комп'ютері, перепрограмується, може я вам покажу, як її програмувати. На верхню, здається, кнопку, нижня включає скан. От вона там щось знайшла. А верхня функція монітору, прослуховування. Так, значить, заряджати цю радіостанцію можна багатьма способами. Перше, це вставляємо міні-USB. Друге, підключаємо той самий міні-USB в настільну зарядку і ставимо так. Тобто заряджається вона через бокові контакти. Також ще один цікавий спосіб — це вставляти акумулятор безпосередньо так. Тобто, якщо у вас там дві батареї, то можна одну вставляти сюди, а другу так заряджати. Ну, правда, я не знаю, наскільки це добре ставити дві одночасно разом з тим. Так, подивимося ще варіант кріплення в кредл. Ну, достатньо міцно тримається. Плюс, бачу, зроблені ножки, нормально стоїть на столі, не перевертається. Велика проблема багатьох радіостанцій — не можна поставити в вертикальному положенні на стіл. Ця досить стійко тримається. Ну, це можна на поясі носити, десь там в машині закріпити. Так, давайте заглянемо всередину радіостанції. Я тут заготовив інструменти.
Подивимося, що там всередині. Так. Ну, тут треба мені взяти пінцет. Взагалі такі речі розбираються спеціальним інструментом, ну я ще не розжився на нього. Можна зробити самому з любої трубки. Так. Радіостанція має 16 каналів. Працює в частотному діапазоні від 400 до 470 МГц. По-моєму, там можна його ще розширити до 500 чи 520. Ну, я підключу її до комп'ютера, і ми там розберемося. Причому там цікаве таке програмне забезпечення. Має підтримку цих моделей, але на частоту 144 МГц. Але разом з тим я в інтернеті в продажі не бачив таких радіостанцій. Так, як його тут вийняти правильно? Корпус радіостанції має дуже добрий пилевологозахист. Тобто тут ніде вода не затече, тут резинки закривають. Єдине, що тут нема ущільнювача. От. І через задню кришку тут єдине, що може трохи щось попасти. Так. Ну, перший раз розбираю, я не знаю, як її правильно розбирати, в якому місці. В принципі, можу ще щось навіть і пошкодити. Так, що ж там тебе тримає? Угу. <clears throat> Так, так як я й думав, там ще один вінтик є. Так, ну зараз я попробую його викрутити. Так, ну тут видно під наклейкою. Ще треба відкрутити, значить, розібрати її так, щоб не повністю не пошкодити і не було видно, практично неможливо.
Так, легко все відійшло. Ну, добре, не виламав. Так. Металева така бляха. Так, ну, як і очікувалось, антенна, звичайна пружинка. Встановити сюди якийсь роз'єм. Так просто не вийде, прийдеться це все випилювати. Хіба що десь збоку виводити його. Так, давайте попробуємо вийняти плату. Угу. Плату нам просто так не вдасться вийняти. Тут тримають бокові контакти. Вони запаяні. Значить, треба відпаювати контакти, виймати їх. Відпаювати антенну. Цей у нас не перекручений, тоді можна буде вийняти плату. Ну, така от схема з виду так. Ага, да, це все-таки радіатор, тільки він такий примітивний. Це у нас вихідний каскад. Видно, термопрокладка і зверху закривається. Так, мікросхема TA3767P. Так, ну подивимося в інтернеті, що це таке. Все, наразі дякую за увагу.